Доброго дня, дорогі друзі! Кінець березня вже власне настав. За цей час ми вже встигли зробити фундамент, дах та багато інших робіт. Що, власне кажучи, можу сказати про цей дах, в якому ми зробили заміну покриття, підшиву та водостічну систему. Впевнений, що будівельники з досвідом прекрасно розуміють, що таке робити дах по старим стропілам і по старій криші. Тобто це досить складно робити, тим більше тут ви бачите арка, яку так, також треба було вміло робити, також складна підшива. Коли я кажу складна, то я маю на увазі насамперед оцю арку, щоб ви зрозуміли мене правильно. Також тут був такий досить непростий момент стикувати арку з площиною покрівлі. Ми робили це за рахунок єндови і досить успішно. Також замовник виявив бажання підшити фронтон, далі будуть мінятися вікна, робитися фасад, але це не на часі, тобто не зараз, трошки пізніше, коли людина підзбирає трошки коштів. Уся підшива виконана з металу, тобто метал у нас покрівля, звичайна стандартна монтереївська волна, профнастіл П С десять, водостічна система у нас Бріза, як мені здається, одна з найкращих водостічних систем. Я думаю, друзі, ви помітили, що в кадрі часто мелькає труба квадратна, це, власне, труба з вогнетримкої цегли, яка, власне, відводить дим з груби. Даний будинок опалюється саме грубою. Також, друзі, ви можете помітити скупчаті сніготримачі. Для їх прикручування ми використовували сімдесятку саморізи та звичайні, тобто чотири саморізи на кожний сніготримач. Тепер, друзі, давайте, власне, пройдемося по цінах і по тому, що зроблено. Загальна площадь покрівлі разом з аркою двісті тридцять п'ять квадратних метрів. Довжина водосточної системи сімдесят один метр, підшиви сімдесят три метра. А також була повністю замінена, демонтована стара криша з металу, тобто старі картини були зняті, демонтовані. Була зроблена нова обрешотка, яка, звичайно, була просептована септиком. Також кинули контррейку та гідробар'єр. Загальна вартість всіх робіт, матеріалів, розхідних матеріалів, доставок, вигрузок, взагалі всіх-всіх-всіх робіт разом з демонтажем старої покрівлі, з новою доскою, з усім, з усім склала чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Друзі, багато це чи мало, пишіть в коментарях. Ну що ж, друзі, наше відео підходить потихеньку до кінця. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається, як ми робимо нашу роботу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо є бажання, натхнення та можливість, замовляйте в нас роботи. Ціни у нас лояльні, скажімо так, повоєнні. Можете замовляти та отримати задоволення від організації нашої роботи та виконання нашої роботи. Всім дякую та бажаю, друзі, вам мирного неба.